Хімія, яка мене з'їдає, чи здоров'я, яке я повертаю. Сьогодні саме про це. Ви знаєте, останнім часом мені пишуть в коментарях різні люди на кшталт: «Борисе, ти там свою хімію німецьку їсиш, доїсишся колись, що пожалкуєш про це». І я усміхаюсь на це, бо колись я сам майже вірив у це. Я теж був із тих людей, що думали, здоров'я лікується таблетками. Одна від тиску, інша від шлунку, друга від голови, третя від нервів, п'ята і так далі роками. І це був мій стиль життя, моя норма, бо так живуть більшість. Мені головне було знати, чи є в мене знайомі лікарі, до кого звертатися. Але в якийсь момент я зловив себе на думці, що я живу між кабінетами лікарів і аптеками. Роки проходять, гроші втрачаються, стан погіршується, ну максимум трохи стабільним, а в більшості він гірший. І головне запитання, яке тоді прозвучало в моїй голові, то хто мене реально з'їдає? Ті німецькі гелі Aloe Vera, які я останні 12 років приймаю, чи роки лікування без відновлення раніше? Давайте поговоримо чесно про медицину, доказову медицину. Вона потрібна, і я дуже поважаю лікарів. <clears throat> Якщо щось сталося, операція, інфекція, загроза життю, ми всі біжимо до лікарів. І правильно робимо. Але 80% наших хвороб, щоденних проблем саме по здоров'ю, це не про екстрені стани, це про клітину, про її стан, про те, що вона або токсична всередині, або голодна, або і те, і те. І ось тоді до мене прийшло дуже просте розуміння, якому нас не вчать ні в школі, ніде. Я не відновлююсь, я просто глушу симптоми всієї цієї фармакології. Тиск глушу, біль глушу, серце глушу, шлунок глушу, стрес глушу. А організм мені кричить: «Борисе, я отруєний, я голодний. Я хочу детоксикації і живлення, а не ще одну таблетку». Тому я і змінив підхід не лікарів, не медицину, а свій спосіб життя. Я почав давати організму те, що він просив десятиріччям, і фізичну активність, і Aloe Vera, щоб зняти інтоксикацію і запалення, і мінеральний комплекс ProBalance, щоб ремінералізувати клітину, і пробіотики Pro12, щоб нарешті мій пробіом, ой, кишківник працював, і омега-3, і Mind Master, і вітаміни, щоб серце і нерви все працювали. Білок, Power, Коктейлі, супи. І знаєте, що сталося? Нічого магічного, просто організм перестав бути отруєним і голодним. І почав робити те, до чого створений Богом. Сам відновлюватись, регенерувати і стабілізувати стани. Природно, без хімії, без міфів. Ха-ха. І тепер я можу сказати чесно, нас губить наше неглузство, а не німецька хімія. Нас губить дефіцит знань про клітину і роки симптоматичного лікування без відновлення основ. Не Aloe Vera нас з'їдає. Нас з'їдає хронічне запалення, стрес і клітинний голод. Друже, якщо ти додивився до цього часу і ти відчуваєш, що твоє тіло давно вже сигналізує, не ігноруй це. Напиши мені в приват, і я допоможу розібратися з твоїм станом чесно, професійно і без крайнощів. Бо здоров'я – це не боротьба, це відновлення того, що всередині тебе вже закладено Богом.